Раз і назавжди розберемося між są і jest. Яка різниця? Отже, дивимося. Наприклад, у нас слово okno. Okno – це вікно. Як це? Вікно – це я? Ні. Вікно – це він? Ну ні. Вікно – це воно? Так. Якщо вікно – це воно, отже, ми його відносимо сюди. Вікно є. Okno jest. Okno – це оно, тому оно ось тут буде. Дивимося далі. Натомість слово okna. Скільки їх? Їх багато. Okna – це вікна. Вікна – це вони. Значить, вони ми куди відкидаємо? Ми відкидаємо сюди до są. Вікна – це у нас one, значить, сюди ми вже вписуємо one. Супер, супер. Drzwi, таке от цікаве слово. Drzwi – це двері. Скажіть, ви можете сказати, що двері – це він або вона, або воно? Так, двері – це він. Ні. Двері – це вона. Ні. Двері – це воно. Ні. Двері – це вони автоматом. Drzwi – це таке цікаве слово, яке виступає тільки в множині, тому воно йде сюди. Отже, drzwi – це знову таки one, тому ми кажемо drzwi są. Дивіться, roślina, roślina – це рослина. Рослина – це хто? Ну, рослина – це вона, це тобто ona. Да? Тому ми, відповідно, беремо ось оцю нашу roślina і відносимо її до jest. Наприклад, рослина зелена, roślina jest zielona. Ідемо далі. Слово pilot. Слово pilot означає або пілот, або пульт до, наприклад, телевізора. І так, і так правильно, і туди, і сюди підходить. Pilot – це один чи їх багато? Ну, pilot – це він. Да? Тому ми, відповідно, дописуємо сюди on. Тобто pilot – це on, і ми його теж відносимо сюди. Pilot jest і, наприклад, на stole. Тобто, якби пульт лежить на столі. Дивимося далі. Pracownicy, pracownicy, pracownik – це він, це один чоловік. А от pracownicy – це вони, їх багато. Pracownicy ми відносимо сюди. І pracownicy – це у нас oni, тому що pracownicy – це там, де є чоловіки. Дивимося далі. Siłownia – це тренажерний зал. Siłownia – це, відповідно, ona, тому ми siłownia відносимо сюди. Telefony. Дивіться, telefony – це не один телефон, їх 2, 3, 5, 10 і так далі. Telefony – це, відповідно, вони, і ми їх відносимо ось сюди. Telefony – це one, це one. Так, тут також ми розібралися трошечки між one і oni, але відео на каналі просто мільйон на цю тему. Сподіваюся, все сподобалося. Підпишись на мій інстаграм, там я показую, як я живу мій лайфстайл. Телеграм, там можна пройти тести, визначити свій рівень та купити мої курси польської на різні рівні. А на Ютубі можна просто побачити дуже величезну кількість уроків польської, де я викладаю і даю шалену кількість інформації. Дякую.